Всім-всім добра, щирі, радісні вітання, дорогі мої учасники, співтворці Золотої епохи. Я вітаю вас в енергопросторі Золотої епохи. Я Олександр, людина чудасія. Друзі, дякую вам за вашу відозву, за ваш зворотній зв'язок, за коментарі. Так, зачепило так інформація, яка стосується нас і нашої співтворчості, нашої причетності до тих подій, які відбуваються, це є дуже-дуже важливо. Власно, трішечки пояснення сьогодні дам в тому, що від кожного з нас залежить, де, коли і як ми будемо жити. Повністю ізольована чорна копія, куди за допомогою Бафомета, це сучасного керівника темних сил, добровільно чи примусово були евакуйовані темні та сірі з усіх негативних еонів, включаючи Землю, почала діяти. І невловима роль диявола у великій грі ілюзій закінчується після команди Абсолюту, наказу Абсолюту відновити рівновагу між енергіями творення і руйнування. І коли все врегульовано, а сатана сказав: єдиний Бог дав тобі правдиву обіцянку, я теж дав обіцянку, але вони були фальшиві. Я не мав над вами ніякої влади, окрім як покликати вас, і ви відгукнулись на мій поклик, тож не звинувачуйте мене, звинувачуйте себе самі. Я не можу допомогти вам, як і ви не зможете допомогти мені. Я відкидаю те, як ви раніше пов'язували мене з Богом. Гіркі муки чекають на тих послідовників, які самі ввели себе в оману. Це цитата із Біблії. З чим, власно, ці сили зіткнулись? Важкий вибір. Чи повернутись до світла істини силою прояву квантової години і прийняти всі наслідки, або раптово опинитись порожнечі. Єдина альтернатива поза єдиною істиною, що є справжнім пеклом для любителів і шукачів матеріального. Це цілковита правда. Вони стоять перед важким вибором. У великому космосі і на Землі темна система є ліквідатором гниючої, повністю розкладеної духовної матерії, пропущеної через різні деструктивні програми. Саме тому в негативні епохи так широко поширені розум і насильство, вбивства і тортури, садизм, збочення тощо. І тільки тотальний контроль і хватка забезпечують для всіх темних дракосів виконання поставлених ними завдань.
Нинішня система побудована і функціонує таким чином, що свобода волі і свобода вибору не перевищує 2%. Цього достатньо, щоб не допустити самознищення людини в одному втіленні, уникнути повної фрагментації і загибелі особистості. А зберігаючи людяність, негативна істота приречена на додаткові страждання, та вона має можливість вирватись з цупких лап темряви. Можливих витоків, звісно, небагато. Повернутись на світлу сторону свідомо і через важке і болісне внутрішнє очищення. Або ж розділитись на 3-4 частини, дві з яких сформуються як жіночі душі. Якщо вони більше не захочуть втілюватись в тілах паразитичних сутностей, то можуть залишитись на астральному ефірних планах. Якщо в цих душах накопичиться багато страждань, вони обов'язково повернуться в людський світ і продовжать розвиватись. У доволі рідкісних випадках, коли душа не хоче далі деградувати в третьому вимірі, вона самоінкапсулюється, створюючи навколо себе безліч ментальних захисних шарів. З цього моменту вона більше не набуває негативних якостей, живучи в складних умовах та повністю їх не приймаючи. Зазвичай темні намагаються зламати такі душі, проганяючи їх через програми перепрошивки, але незабаром з'ясовують, що це марно, і дозволяють їм перейти на світлу сторону. У негативних еонах таких душ залишилось лише близько 0,003. Вони потрапили туди з кармічних причин та зберегли свою іскру. Всебічний розум не завжди означає високу духовність. Людина може бути дуже розумною та при цьому злою, цинічною, аморальною. Ми ж з вами бачимо, як багато політиків, банкірів, фінансистів, власників фармацевтичних компаній та інтернет-ресурсів не витримують випробування на людяність і порядність по відношенню до інших людей. І в результаті приречені розсипатись на порох. Імператорський Цезар, мертвий і перетворений на глину, міг би заткнути дірку, щоб не віяв вітер. З кожним новим етапом на шляху еволюції збільшується свобода, але і посилюється покарання за порушення космічних законів єдиного. Те, що було дозволено на зорі цивілізації під час розвитку нації, людей, тепер ставиться дуже під серйозний контроль і відбувається все зовсім по-іншому. Виникає питання, що краще – абсолютна свобода чи самоконтроль думок і дій, щоб уникнути автоматичного захворювання організму?
Шляхом жорстоких проб і помилок виявилося, що під час переходу обмеження в 30% свободи волі є найбільш збалансованими для виживання і нормального розвитку на цьому етапі. Більші свободи призводять до ще більшого безладу та кармічних боргів і, отже, більше душ потрапляє в негативні світи та виміри. Це пояснює, чому система і вся мораль, закони і культура цієї цивілізації так наполегливо живлять потребу необмеженого звільнення абсолютно в усьому. Ця тема настільки стала вірусною, що глибоко вкоренилася і повністю підкорила свідомість і душі багатьох, хто навіть не підозрює про смертельну загрозу, з якою вони через це стикаються. Новини про розкриття багато писали про те, як Абсолют змінив рішення в грудні 2012 року. Замість збирання душ і повного знищення Землі перед виправленням її ядра і зсувом осі та новим посівом, було навмисно обрано інший сценарій – підвищити частоту землян до рівня творців. Цей план накладався на змову таємного уряду та дракосів, щоб залишити на планеті лише 500 мільйонів людей, а решту вбити війнами, епідеміями та голодом чи бомбардуванням астероїдів, щоб врятувати людство та виграти час для демонтажу поточного трьохвимірного локального всесвіту та підготовки до наступного четвертого, співтворці не скасували цього сценарію темних та включили його в матрицю причинно-наслідкових зв'язків Землі для реалізації у певній версії. Темні вірили, що все піде під їхнім контролем. Вищі ієрархи, плероми, підігрували, йшли на кармічні напівзаходи, погоджувались на дуелі тощо та продовжували таємно реорганізовувати свій власний план, проводячи тисячі операцій у всіх вимірах і еонах, включаючи нашу Землю. З терпінням, любов'ю вони протистояли зростаючому беззаконню та зухвалості темних і сірих, не зупиняючись і не вдаючись до помсти, хоча кармічна рада скрупульозно фіксувала кожен злочин проти людей, кожен напад на воїнів світла та робітників світла. Але в той же час співтворці та їх наземна команда Вибили з колії всі канали та портали, через які Антихрист міг прийти в наш світ. Більше того, він уже є роздроблений на три частини, дві з яких є жіночі. Вони будуть існувати на вищому рівні, щоб виконувати свої функції для високопоставлених темних. Залишок чоловічого аспекту начала зберігається в чорному всесвіті, куди за згодою і під керівництвом Бафомета переселяються мешканці негативних світів. Що ж стосується Землі, так би мовити, проксі-сервіс «Глобальний прогнозист» все ще керує частинами, які перебувають під владою темних і сірих. Але всесвітня мережа воїнів світла працює і там, хоча й стикається з масою труднощів, очищаючи від бруду місцеві душі. Фізично провокує це сильний біль у нас, фізичних людей, у горлі, щелепах, вухах, нудоту, блювоту, оніміння тіла, глибоку депресію. Усе це викликано закарбованими в фізичному полі настроями людства та категоричним небажанням широких мас щось змінювати у своєму житті. Вони цілком задоволені, коли все вирішується за них, і просто плисти за течією, при цьому кажучи, це не мій вибір, бо ж я не пропонував, я не хотів, або так вирішила більшість, тощо, знаєте ж. Найменша думка чи натяк на те, що весь навколишній простір стрімко змінюється і для виживання необхідно приймати власні рішення, призводить до агресивної люті та глибшого ховання в зоні особистого комфорту. Страус. Інші думають, що, проявивши трохи терпіння, вони потрапляють у чудовий новий світ, де він такий чудовий, як вони собі уявляли. Але це далебі не так. Поступовий прогрес – це чисто візуально мізерні результати. Мине час, і не всім стане щасливо і легко. На віру всіх розущільнення відбудеться у тій мірі, в якій людина допускає кардинальні зміни у своєму мисленні. І вона так трансформується. Це ще одна найскладніша форма випробування, з якими стикаються воїни світла, коли видаляють програмне забезпечення темних, завантажене в їхні душі. Після регулярного онлайн-відпрацювання негативних програм підсвідомості людей, учасники команди світла часто прокидаються посеред глибокої ночі від нестерпного болю у грудині, правій лопатці, горлі та правій руці, наче струм лупить.
Як бульбашка повітря, біль піднімається до маківки, викликаючи сильний опік. Тіло спереду і ззаду пронизане глибоко пронизуючими енергетичними плагінами, які потрібно було вирвати і зачистити рани світлом. Щоб усе це витримати, їм доводиться приймати знеболюючі ліки, гарячий душ чи ванну, робити лікувальний масаж. Ще важче відчуття розриву, власне, не переривання, а скорше жорсткого і брутального розриву єдиного цілого і розпорошення частин у різні дуже далекі простори галактики та Всесвіту. Емоційно та ментально це супроводжується відчуттям безнадії та спустошеності, безцінності та безглуздості, а також бажанням кричати від горя і болю через смертельну паніку. І на запитання, чому це сталося, співтворці відповідають: саме ви допомагаєте нам поступово видаляти дуже велику та важку програму всіх поколінь, усіх часів і всіх людей на особистому та глобальному рівнях. Очікування та надії людей більше не вписуються в загальну картину, нічого не можна чекати. Тільки погоджуючись з поточним моментом, багато хто живе добре, не зациклюючись, не заморочуючись поточними проблемами. Вони чимось активно займаються, подорожують, проводять час біля моря чи на берегах річок, і їх життя сильно відрізняється від більшості, не думаючи щохвилини про те, на якому етапі переходу вони знаходяться. І коли вже настане нове життя, вони легко долають важкі часи. Минуле переконання, що перехід дасть нам краще життя, існує. І, звісно, багато в чому так і буде, та складнощі переходу від одного до іншого переслідуватимуть нас ще довго. Тому краще не налаштовуватись на швидкий і блискавичний відпочинок. Наша головна проблема зараз полягає в тому, що нам потрібно пристосуватись до зовсім іншого сприйняття. І скільки б ми не говорили, що все застаріло і не працює, більшість таки все одно живе по-старому. У цьому і є проблема – невідповідність між поточним моментом і звичним мисленням. Енергія та інформація обганяють сприйняття, і багато хто не може з цим впоратись.
Кілька рівнів людського розвитку не встигають за часом. Один шар щосили гальмує, впирається, так би мовити, інший щось отримує, але спотикається не там, де треба. Третій начебто летить, але дух не відпускає його, щоб дочекатись, коли інші наздоженуть. Загальна маса рухається і не рухається в потоці. Внутрішнє стояння, щоб вирватися з оточення і піти далі за інших, не дасть результату. Абсолют підводить нас до дуже важливого моменту поза часом, поза минулим і майбутнім, поза будь-яким часовими рамками. Кожному з нас, мої любі співтворці, дорогі слухачі, підписники, кожному доведеться усвідомити, що всі люди, які мають душі, їх свідомість і підсвідомість, повинні очиститись від негативних програм і шаблонів, звільнившись від догму, стати перед власним вибором між світлом і темрявою, не словами, а діями в конкретних ситуаціях, що даються кожному із нас, як випробування згори згідно нашого потенціалу і нашої майстерності. І від цього, мої кохані, залежить, коли, де і як ми будемо жити. У вічному служінні з вами був Олександр, людина чудасія.